Доброго дня! Ну що ж, за всіма ознаками Трамп виконує порядок денний, який негласно, можливо, поза його усвідомленням був формально затверджений під час катастрофічної зустрічі на американській землі на Алясці. Вже важко в це повірити, але пройшло вже 3 місяці. Якщо ви пам'ятаєте, ключовою вимогою Кремля до Сполучених Штатів Америки в так званому стратегічному облаштуванні або в поверненні до нормальності в розумінні кремлівських очільників було встановлення тих оборонних і безпекових параметрів, які фактично існували до 1999 року, до першої хвилі розширення Організації Північно-Атлантичного договору НАТО за рахунок держав, які входили до складу Варшавського договору. Нагадаю, і нас ті дати вже ніколи не залишать в спокої. Я, напевно, вже приблизно п'ятий раз просто звертаю на вашу увагу, що те, що трапилось під час перемовин наприкінці 2021 року та на початку 2022 року в рамках так званих стратегічних консультацій в трикутнику Росія, Сполучені Штати Америки, НАТО на прохання російського диктатора та його уряду. І це прохання було задоволено буквально миттєво адміністрацією Байдена, а звичайно, якщо Сполучені Штати Америки, уряд Сполучених Штатів Америки відкриває дорогу до таких перемовин, то фактично НАТО робить це автоматично. Одною з ключових вимог, я повторюю, до Альянсу і до Сполучених Штатів Америки з боку Росії було фактично повернення до геостратегічної безпекової оборонної конфігурації, яка існувала до 1999 року. Немов би Ті вимоги Кремля були миттєво відхилені. Вкрай важко зараз, вже фактично після 4 років, як минули з тих днів, повірити, що адміністрація Байдена могла миттєво відхилити ті вимоги, як вони кажуть, справедливі вимоги з боку Кремля. Та наразі це історія, до якої вже точно повернеться. Невідомо, чи це буде у вигляді трибуналу, чи, можливо, у вигляді якихось, хоча б як мінімум, конгресових розслідувань. Але після 4 років на нас чекала Аляска, а потім чекала Аляска 2 в Бусані вже на південно-корейській території. У мене були дуже і дуже важкі сумніви щодо того, що американський президент не вислуховував вимоги Путіна на Алясці щодо геостратегічної безпекової конфігурації, в першу чергу, на Європейському театрі дій. Пройшло 2 місяці, і ми дізнались, що Пентагон віддав наказ щодо переформатування розміщення американського контингенту на так званому південному фланзі НАТО. Іншими словами, до зменшення, суттєвого зменшення присутності американських солдат-офіцерів в країнах, які входять до складу південного флангу НАТО. Мова йдеться про, в першу чергу, Румунію, про Болгарію, Угорщину та Словаччину. Доволі дивно було читати, що американським військам був відданий наказ покинути територію Словаччини, Угорщини і Болгарії. Наскільки я знаю, фактично там не існує будь-яких американських підрозділів. Якщо вони там і є, то кількість американських військовослужбовців в тих країнах є абсолютно мізерною. Інша мова щодо Румунії. І дійсно, Румунія стала оплотом системи ПРО, спільної системи протиракетної оборони Сполучених Штатів Америки і НАТО. Спочатку це була виключно американська система протиракетної оборони, а потім вона трансформувалась в протиракетну систему протиракетної оборони Організації Північно-Атлантичного договору. Румунія фактично була бастіоном протиракетної оборони на південному фланзі НАТО.
Кардинальне зменшення присутності військових Сполучених Штатів Америки є абсолютно руйнуючим фактором. Так, наскільки можна зрозуміти, архітектура ПРО фактично залишається в силі. Але інші підрозділи виходять з румунської території, таким чином неймовірно послаблюючи проекцію, майбутню проекцію американських сил, в першу чергу на Чорноморський регіон. І так, після вторгнення російських полчищ на українську територію, після захоплення ключових портів на Азовському морі, фактично без спротиву. І це теж чекає на свій час, хто не віддав наказ українським військам чинити спротив, коли буквально за лічені години без жодного пострілу в свій бік путінські війська майже спокійно дійшли до Запорізької АЕС. Я переконаний, що прийде цей час, і ми дізнаємось прізвища українських зрадників. Хоча, в принципі, не так важко здогадатись, хто вони. І вже тоді майже повністю контроль над Чорноморсько-Азовським ареалом перейшов у руки Кремля. Ще один шокуючий факт. З моменту повномасштабного вторгнення жоден корабель під прапором хоча б однієї з країн-членів НАТО не увійшов до Чорного моря. Це свідчить про те, що повністю Чорне море і Азовське перебувають під контролем Кремля. Це реалії. А Пентагон, звичайно, без відома Трампа це не могло не трапитись. Пентагон віддав наказ фундаментально зменшити американську присутність в тому регіоні. Друге. Чекати на це не треба було довго. І ця інформація вже стала доступною для всіх.
Як з'ясувалось, в Пентагоні вже були розроблені плани щодо виводу, підкреслюю, повного виводу американських військ з території прибалтійських держав, з Естонії, з Латвії і Литви. Знову ж таки, доволі незрозуміло. Згідно концепції батальйонних груп, після вторгнення, після захоплення, або, якщо казати точно, після віддачі безвольної, без боротьби, без опору, віддачі українського Криму в руки Путіна, на саміті НАТО в Уельсі були прийняті рішення в 2014 році, були прийняті рішення щодо посилення присутності військ Альянсу на території країн Східної Європи, в першу чергу Прибалтики і Польщі. Пентагон став відповідальний за свою присутність на території Польщі. За прибалтійські країни відповідали інші країни – Канада, Великобританія та Німеччина. Тому знову доволі таки дивно, чому чутки, а скоріше за все, що це були не чутки, а були майже підтверджені факти, що документи на підпис, можливо, Гегсетом, секретарем оборони або секретарем війни, а також уже остаточним підписом Трампа були вже підготовлені до виводу американських підрозділів з території прибалтійських держав. Знову ж таки повторюю, як і в питаннях щодо Румунії, я вибачаюсь, Словаччини, Угорщини і Болгарії, майже точно, що на території прибалтійських країн перебуває мізерна кількість американських військових. Але справа не в кількості. Справа в тому, що перебування американських військ на території тієї чи іншої країни просто робить ефект на тих, хто планує напасти на цю країну, вкрай і вкрай загрозливим. Абсолютно зрозуміло, що в разі атаки на ту країну, де перебувають американські війська, фактично існують два варіанти. Або американські війська виходять з території тієї країни, або за наказом Верховного Головнокомандуючого Сполучених Штатів Америки, тобто президента, миттєво йде підкріплення американських військ в будь-яку точку земної кулі, де ті американські війська наразі перебувають.
Я більше схильний все ж таки був, підкреслюю, був думати, що такий наказ в разі нападу на прибалтійські держави, він миттєво поступить з Білого дому. Після того, як стало відомо декілька днів тому, що плани Пентагона вже розроблені на вивід американських військ прибалтійських країн, я знову повертаю вас до Аляски. Трамп був там знищений. І фактично я передчував, що він почав виконувати ті вимоги, які були поставлені перед, в першу чергу, Білим домом, Кремлем 4 роки тому. А фактично повернення НАТО до конфігурації, яка існувала до 1999 року. Майже зараз вже немає сумнівів в тому, що Трамп негласно почав виконувати те, за що він фактично проклинав Байдена, що він не зміг зупинити Путіна у його війни проти України. Звичайно, як Байден міг зупинити, якщо вони домовлялись на вивід американських військ з фактично південного та північного флангів НАТО? Абсолютно зрозуміло, що після зустрічі Байдена в Женеві в 2021 році влітку, а також після втечі НАТО і американських військ з Афганістану, було включено зелене світло перед Путіном та його опричниками для нападу на Україну. Але в Алясці ми повинні вже фактично засвідчити, що Трамп включив зелене світло для нападу майбутнього. Невідомо коли, але вже я побоюсь, що цей час може прийти набагато швидше, аніж ми можемо про це навіть розмірковувати. Щодо нападу російських полчищ, в першу чергу, на прибалтійські країни. Звичайно, першою жертвою, фактично немає сумнівів в цьому, стане Естонія.
Після того, що відбулось на Алясці, а потім в Бусані, після того, що відбулося в Сполучених Штатах Америки на протязі фактично більше ніж 42 днів так званого закриття шатдауну уряду, я бачу, що, можливо, президентство Трампа йде до свого завершення. Сценарій виглядає наступним чином. Менше вже ніж через рік, якщо ситуація не зміниться, а скоріш за все, що вона вже не зміниться. І Трамп вже не відійде від шоку, який він сам на себе заслав на Алясці. А потім вже був контрольний постріл з боку лідера сучасної вісі зла, китайського комуністичного диктатора Сі, під час його перемовин, двогодинних перемовин в Бусані. Це був вже контрольний постріл для Трампа. І я майже переконаний, що Трамп не відійде від цього геостратегічного шоку, тобто від двох геостратегічних шоків. І тому на проміжних виборах в листопаді 2026 року майже точно демократи виграють вибори до Нижньої палати Конгресу, до Палати представників. А якщо ситуація буде розвиватись саме так, як вона розвивається наразі, то, можливо, вони тоді виграють більшість і в Верхній палаті, в Сенаті. Тоді дорога до імпічменту Трампа стане вже майже автоматичною. Як ми знаємо, для того, щоб імпічмент відбувся, в Сенаті повинні проголосувати 2/3 сенаторів. Якщо демократи виграють Конгрес, а позиціювання Трампа не зміниться, а скоріше за все, що воно не зміниться, тоді я передбачаю, що знайдеться відповідна кількість республіканців, які будуть думати вже, звичайно, не про Трампа, звичайно, вже навіть не про себе, а думати про свою батьківщину. І вони абсолютно зрозуміють, що наближається той час, коли їхнім синам та онукам прийдеться йти воювати в Європу. Вони відмовились йти воювати в Україну, їх попереджали, що той час наступить рано чи пізно, коли кров полється вже американців. Цей час наближається.
І третій фактор. Трамп наказав Пентагону відвести авіанесучу групу, найбільш сучасну, найбільш досконалу, на чолі з авіаносцем Джеральд Форд з Середземного моря. Куди? А не мов би нападати на картелі, які перевозять наркотики до Сполучених Штатів Америки. Ні-ні, Трамп не захотів віддавати наказ, щоб американські війська на чолі з тією самою авіанесучою групою, а там перебувало дві авіанесучі групи, одна в Середземному морі, інша біля берегів Ємену, віддати наказ на знищення, остаточне знищення іранського режиму. Ні, Трамп не дав наказ на знищення Хамасу і Хізбалли для того, щоб допомогти Ізраїлю в його кривавій боротьбі проти тих безумних терористичних організацій. Ні, Трамп не надіслав підкріплення до цієї авіанесучої групи, яка буквально тримає на своїх плечах безпеку, в тому числі і за південний фланг НАТО. А Трамп віддав наказ на перевід цієї абсолютно ключової в нинішніх умовах авіанесучої групи до берегів Венесуели. Таким чином, фактично відкриваючи шлях до сучасної вісі зла, до хоча б мінімального встановлення вже контролю над Середземним морем. Такі є реальності. І жодних, жодних слів з боку Банкової, яка погрязла в корупційних скандалах, а віце-прем'єр, якого взагалі ніколи не можна було призначати на посаду віце-прем'єра з питань європейської та, я підкреслю, євроатлантичної інтеграції за прізвищем Качка. Я особисто знаю цю Качку, я з ним бував на декількох телевізійних ефірах, і на радіоефірах, і на конференціях. Так його, цю Качку, уявляєте, віце-прем'єр України надіслали в Брюссель за наші кошти звітувати в штаб-квартирі НАТО. Організація, яка фактично вже померла, яка не могла не померти. Звітувати, не повірите, за виконання Національної програми, щорічної національної програми. Їх, цих програм, по-моєму, вже було близько 20. Про них вже забули. А качка за наші гроші летить до Брюсселю. Качка, яка фактично нічого не розуміє в сфері безпеки і оборони, що таке НАТО, і що НАТО фактично померло, воно за наші кошти летить звітуватись перед тими, хто не надав абсолютно ніякої допомоги. Підкреслюю, Альянс не надав ніякої допомоги, як ціла організація Україні в її війні проти Росії. І просто окутаний паралічем і повним страхом НАТО померла. Померла 10 вересня 2025 року, коли воно відмовилось захищати Польщу. Це є реальністю. Знову ж таки, це не є головним. Головне те, що фактично вже можна стверджувати. Знову повторюю, негласно або вже свідомо. Трамп виконує те, що вимагав Кремль від уряду Сполучених Штатів Америки тоді Байдена, а зараз вже від уряду Трампа, повернення геостратегічної оборонної та безпекової конфігурації на Європейському театрі дій до 1999 року. Аналітично я знав, що так повинно трапитись. Тепер вже вступають в дію виключно людські фактори. Чесно кажучи, ми попереджали. Ми попереджали наших колег в Прибалтиці і в Польщі, що прийде час, що ви залишитесь наодинці. Як залишилась наодинці Україна? Вони не вірили. Ми благали їх, допомагайте Україні, утворювати хоча б тимчасові союзи або коаліції з Україною. Не такі коаліції, які утворював Зеленський, які розсипались і про яких вже казати зараз просто соромно, а дійсно коаліції для того, щоб воювати на території України. Тому що війна прийде до ваших домівок. Вони не послухали. Це був їхній вибір. Зараз що ж вони будуть робити, коли американські війська вже починають покидати їх рідну територію? Я вам всім щиро дякую за вашу увагу.
Підтримуйте наших солдат-офіцерів, зараз це єдині наші захисники. Прошу підписуватись на мій канал. Всього найкращого вам, витримки, міцності і віри в Україну і в нашу армію. Всього найкращого вам, до побачення і до нової зустрічі.